Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі powercast, і у нас сьогодні філософія рибалки. Поговоримо про таку гостру та парадоксальну тему, як чуйка вудилищ. Що це таке, з чим його їдять, давайте з вами разом розберемося. І так, чуйка – це та інформація, яка передається, нехай буде від джигової приманки, через шнур на наше вудилище, потім в нашу руку, і ми розуміємо, де і що відбувається з нашою приманкою. Ось така система, яка не має жодних одиниць вимірювання, ніде не вказано про цю чуйку ні на бланках, ні в таблицях, де ми дивимося вудки, абсолютно нічого. Тільки десь в літературі ми можемо скромно знайти, що вудилище чутливе або ще якось. Ну, насправді тут компанія Graphite Leader має навіть свою запатентовану систему OSS, яка свідчить про те, що японці дійсно досліджують ці вудилища і щось з цим роблять. Як працює система OSS? По баченню японців, найбільша частина цих коливань сконцентрована саме на кінці бланку, на найтовщій частині, тобто ось тут. Для цього що вони зробили? Вони зробили завершення бланку ось тут, в бланк, потім просто вже вставили руків'я на якихось там трубочках, але максимальна кількість цих коливань сконцентрована саме ось в цій частині нашого руків'я. Ну, тим самим щасливий рибалка, хто має ці вудки, може відчути все те, що відбувається з приманкою на дні. Ну, вроді все було би так, але в інтернеті ще не тільки це є, а ще є дуже багато всіляких міфів та якихось таких домислів на тему чуйки вудилища. Так от, давайте вже про них поговоримо. Одним із батьків такого міфа є Шанін. Можливо, там ще хтось є, такі ці грамотєї всі, які стверджують, б'ють себе просто в груди і кажуть: чуваки, бейткастингова снасть є набагато чутливіша, чим м'ясорубочна, тому що ось тут такі кільця, як ми бачимо, да, у яких короткі лапки, і шнур іде нижче до бланка, і бла-бла-бла-бла-бла, коротше, кучу цієї дічини вміняємої вони несуть. Можете ви також на мене насваритися за те, що я це все критикую, але ось саме ця легенда елітка до 10,5 грамів колись була в м'ясорубочному варіанті. Оце вже третій варіант, як вона переробилася. Так от, за всі три варіанти зміни цього вудилища абсолютно ніфіга не змінилася чуйка. Воно було надлегким, воно було гарним, воно було практичним. Нічого не змінилося. Як цокає той джиг десь там на грані 4 грамчиків, плюс-мінус на твердому дні в руку, як тут цокав на м'ясорубці, так цокає і зараз. Нічого не міняється. Наступним ще міфом є це одночасні вудилища. Кожен, хто має одночасне вудилище, б'є себе в груди і кричить, що чуйка просто космос. Людина, якщо це високомодульне вудилище, тоді так, буде чуйка просто космос. Якщо це якийсь незрозумілий варіант там за 800 гривень з ринку, не буде там ніякої чуйки. Колись у мене був Carbon Light, одночасник 2.13 з ростом до 17 грамів. Я їм відловив десь рік. Після чого були проблеми з транспортуванням. Я звернувся до Макса Дейнеги, він розполовинив цей бланк, вставив шпігот, все бомба ракета. Вийшов я на тестування, так само 7 грамчиків як чітко цокало в руку, так і цокало. Де та космічна чуйка, де ви її знайшли? Напишіть мені, будь ласка, про це в коментах. Я в це не вірю, я цього не відчув. Але, знову ж таки, це, можливо, ще вплив якогось маркетингу і плацебо-ефект, да? Коли людина сама себе програмує на те, що ось цей девайс має бути надчутливішим. До речі, так само працюють і різні брендові посили також. Хтось там вважає, що американські бланки є глухі, а хтось каже, що вони капець які чутливі. Я вже чув навіть такі висказування в їх бік, коли я там веду вертушку, і жерех ще тільки підходить до цієї вертушки, а я вже відчуваю, що він зараз клюне. Ну, коротше, я <laughs> сподіваюся, та людина, про яку я кажу, дивиться і посміється. Ну, за твоє здоров'я і з Новим роком. Так от, друзі, давайте ж тепер розберемося про то, що дійсно впливає на чуйку нашого вудилища. Знову ж, якщо ми будемо вірити всім тим людям, які просувають ті або інші вудки, які завантажують на YouTube ролики з виготовленням цих всіх вудок і з описанням процесів виготовлення, то безпосередньо на чуйку буде впливати модульність препрегів або графітів. Да? Препрег – це, умовно кажучи, волокно, тканина, з якого потім клеять вудилища. Там є різноманіття страшно цих всіх розкройок, але прийнято вважати, чим більше модуль графіта у цих розкройках, да, тим буде чутливіше ваше вудилище. Про те, що пишуть на бланках, там якісь зараз Т-40, я там не знаю, як Термінатор прям якісь назви. Колись там у Гаріка GLX був, да, матеріал, у когось та EM6, EM7, я вже не пам'ятаю, ну там купа-купа є, там хтось ще пише якісь там 15 слів, з них там 22 цифри. Коротше, оця вся фігня – це просто-напросто назви, маркетингові назви графітів. Ну, приблизно так воно десь працює. Я в жодному з них не розбираюся, не знаю, якщо вам цікаво, можете полізти на сайти виробників, там подивитися, там про це знайдете інформацію. Так от, чим більше цей модуль графіта, тим має бути в теорії краща чуйка. Що ще впливає на нашу чуйку? На чуйку ще впливає шнур, друзі. Як би ми хотіли це або ні, є шнури, які розтягуються, які така має рихлу м'яку структуру. Да? Якщо ми, наприклад, візьмемо такі там сантиметрів 30 кусочок шнура, його просто потягнемо, то деякі шнури відчутно будуть грати. Тобто структура волокон зжимається і шнурочок грає. Це нам дає ту саму Той самий ефект, тільки в меншій ступені, що якщо б ми на катушку намотали, наприклад, флюр або монку. Якщо ми мотаємо такі основні носії нашої приманки, тоді про чуйки ми можемо взагалі забути. За рахунок розтяжіння цих матеріалів, вся ця інформація, яка надходить з приманки на вудилище, просто нівелюється. Дуже погана чуйка, скажімо простими словами, да, при використанні саме цих носіїв. Да, десь там на твічингу хтось використовує, я кілька разів пробував, я відмовився просто за рахунок того, що я не відчуваю ні дна, ні покльовок, абсолютно нічого. Мені не сподобалося, категоричне ні. Так от, друзі, ця чуйка. Давайте тепер розберемося, де нам буде потрібна або не потрібна ця чуйка. Да? Якщо ми візьмемо всі вудки, які є там на нашому ринку, від самих дешевих до самих дорогих, то вони, звісно, всі будуть ділитися з цією чуйкою, але це, да, треба брати кожне вудилище і йти кидати на воду не три рази, да, бо може бути хибне враження, а приділити увагу цьому вудилищу, там одну-дві рибалки відрибалити, потім взяти дорожче і рибалити так, бо, як правило, так ти відчуваєш дуже сильно цей розділ між вудками. Так от, якщо ми візьмемо такі техніки ловлю, як, наприклад, з поверхні, хай це будуть топ-вотери, або в товщі води. Це можуть бути топ-вотери, це можуть бути пількери, це можуть бути воблери, будь-які кренки, мінов, я там не знаю, гібридні приманки, або ловля на крупний силікон, на ось ці популярні нині свімбейти і все таке інше. По факту нам там не потрібна якась надгостра чуйка. Да, якщо у вас буде високомодульне вудилище, звісно ж, така рибалка буде в момент покльовки та виважування дарувати вам кращі емоції. Але по факту цілком без них можна обійтися. Параметр чуйки відходить десь на задній план. В підсилення своїх слів приведу вам яскраві приклади. Неспроста, наприклад, японці ловлять на стримі форель, використовуючи для цього скляні вудилища. Це полегшує закид, да, в якійсь ступені, і на чуйку не так сильно впливає. <clears throat> Але якщо ми будемо прослідковувати ще тренд останніх років американського ринку та ще там деяких японських, то ми подивимося, що часто густо в яких спеціалізованих вудилищах зустрічається або відсоток скла, там від 20 і більше, да, або може бути це вудилище наполовину скляним, або взагалі цілком скляним. Це, як правило, такі вудилища, які, ще раз наголошу, використовуються для пелагічної ловлі. Тобто це свідчить напряму То, що в цій ловлі нам чуйка не потрібна, це не є основним параметром. Бо, якщо хтось не знає, скляна вудка глуха як срака, вона просто нічого не відчуває. Це якби ви на саме дешевий спінінг, який тільки є, намотали монолеску і пішли з нею ловити. Оце приблизно вам буде чуйка скляного вудилища на шнурку. Десь у мене там є на каналі огляд вудилища від Emair, яке коштує 450 євро, але про чуйку там взагалі не може бути й мови. Далі, друзі, розглянемо варіант, де все-таки нам потрібна ця чуйка. Якщо мова йде про якісь джигові техніки, да, тут також можна ще, як то кажуть, розділити на 2 або на 4. Наприклад, ми рибалимо на якомусь озері, де у нас відносно чисте дно, взагалі чисте дно, або воно піщане, або воно там якесь м'яке. Да? Ми більш-менш знаємо це озеро, там можна обійтися з будь-якою палкою. Да? Неважливо, це буде або високомодульний графіт, або глуха палицька. Чому так? Того, що рівномірне дно, наприклад, піщане, або якщо це ілисте дно, то взагалі чуйка палки на ілистому дні вона просто не працює. Одно, де ви будете відчувати перевагу, це тільки на покльовці, ну і, звісно ж, на виважуванні. В цілому там підійде як один, так і другий типаж вудилищ. Але якщо у нас змінюються умови, ми йдемо десь, наприклад, на човні, рибалимо, глибина там 7-11 метрів, під нами лежать там затоплені, я не знаю, якийсь ліс, можливо, якісь здоровенні каменюки, можливо, якісь впавші елементи якогось мосту, чи, можливо, якась затоплена баржа, щось таке. Тобто, або обривисті бровки, які там вкриті рясно ракушняком. Саме в таких локаціях будуть більш ніж виправдані ось ці дуже чутливі вудилища. Саме завдяки ним ми будемо менше обриватися. Здавалось би, такий нюанс, але ні. Ця вудка дасть нам інформацію при використанні правильного шнура, підкреслю, дасть нам чітку інформацію та розуміння, що відбувається з приманкою на даному етапі. Тобто чітко розрізниш, або приманочка наша впала на землю, або вона впала десь на коряшку, або на бетон, або, можливо, десь ми там уже пиляємо по ракушці, і нам треба обережно перетягнути для того, щоб приманка не замоталася за, наприклад, ту гіляку, або ще щось таке. Це значно збереже ваші нерви і насправді ваш бюджет. Як би не було це парадоксально, насправді я коли ловив м'якими палками, я обривався просто капець. Не м'якими, вибачте, глухими. Коли я перейшов на більш чутливі палки, я зрозумів, що таке є ця чуйка і насправді наскільки це полегшує життя рибалки. Звісно, там ціни вже десь комусь кусючі, але так воно працює. Не я це придумав, так воно є. Але, друзі, на рахунок цих всіх високомодульних палок скажу вам наступне. У мене немає жодної в моєму арсеналі. Да? У мене ось, мабуть, найдорожчі, ну, в принципі, теж не дешеві, да? Палки це St. Croix, є там ще куча у мене кастома, є Задіаси, і були баспрошопи, і все таке інше.
Чого ж я не використовую всі ці високомодульні палки? Того, що чуйки ось цих палок, які я вам перерахував, до речі, ось це, що в мене є китаєць, це сама чутлива палка в моєму арсеналі. Це до 5 грамів форелєва така макароніна, як ми бачимо. Тут дуже-дуже тонюсінькі стінки. Він такий все ніжний, елегантний. Ну, коли на виваження, я його просто хочу викинути у воду разом з рибою. Воно ще така, ось така шишняга, воно все повністю гнеться, мені страшно не подобається. Але вернемося до нормальних палок. Да? Ось ці всі сенткрої, ці зодіаси, вони мають чуйку достатньо для того, щоб рибалити в надскладних якихось умовах. Вони мають достатню потужність для того, щоб витягнути звідти рибу і про це все діло не паритися. Да? Головне тільки підібрати всі елементи снасті гармонійно. Тоді ви будете ловити і будете кайфувати. Якщо ж використовувати ось всі ці високомодульні графітові палички для такої ловлі, то тут вони не зроблені для такого рибалки, як я. Чому? Я перевантажую палки дуже часто. Я не заморочуюся, щоб там, да, якщо треба кинути в 2 рази більше вантажок, чим указано на тесті, я це зроблю, я не буду думати, чи палка потягне, чи ні. Я дуже жорстко люблю дуже жорстке виважування. Прямо на затягнутому фрикціоні, якщо дозволяє вся снасть, я тягну рибу нахрапом. Вудки ці, вони часто у мене десь там в човні, я не знаю, літають там десь на якусь хвилю або ще щось розвороти, вони там падають. Так я десь його ставлю, там вітром здули вудку. Ну, буває, не веду я себе належним чином, так як мав би вести з оцими всіма чутливими вудками. І якщо ж так поводити з високомодульною вудкою, скорше за все, вона зламається. Вони не дуже терплять всі ці перегрузи, якісь там супер закиди, такі агресивне виважування, це взагалі не про них. Там треба все дуже тонко відчувати, такий стиль рибалки це точно не мій. Тому я порибалив якусь кількість часу, да, у когось там брав порибалити або ще десь. Мене там щось мількало таке більш гламурненьке, я все це діло продав, і з тонкостінних залишилася мені тільки ось ця штука, якої я майже не ловлю, бо дуже сильно з неї треба заморочуватися. Тому, друзі, я це все діло бачу так. Як бачите ви, можете доповнити або навпаки оскаржити моє бачення всієї цієї чуйки. І напишіть, будь ласка, як ви до цього відноситеся. А на цьому я буду прощатися. Всіх вас вітаю з наступаючим новим роком. Бажаю щастя вам та вашим родинам. І нехай ж згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Всіх вас обняв. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока.